Здоровенькі були. Сьогодні в мене виходить так, як дефектовка по движку. Значить, розібрав я це пихло, котре перше привіз, і трошки в обморок упав. А чого впав в обморок? Ну, саме перше відстрелили ми колінвала. І на четвертому шатуні постараюсь вам показати. Не знаю, чи буде видно. Якщо що, то закріплю сюди фоточку. Є, короче, тріщина впоперек. Ну, не знаю, буде видно, не буде. От так. Короче, колінвал на замену. Офигеть, купив я двигателя, да? Е, так, по цьому двигателеві дефектовка следующа. Значить, попало під е, різьбу, під болт десь либо мусор, либо масло, не знаю точно. І откололо от таку частину блока. Але плюс в чому? Тут хороша різьба, дуже, я сказав би, даже хороша різьба. Е, і невеликий тут виходить отвір. Попробую посадити шпильку на хороший клей, либо на фіксатор різьби. У мене ж будуть шпильки, звичайно, стояти, тому що в тому пихлі були шпильки, то і в цей я їх перекручу. І прикол в тому, що тут одна шпилька на шістнадцять. Тобто, виходить, шпильку мені вчора із сусіднього села один хороший дядько Саша дав. Е, і дав мені він ще вчора от таку вещь. Це съёмничок для гільз. Я ним сьогодні благополучно витягнув усі гільзи. І що хочу вам сказати. В принципі, старі кольця з отаким зазором, вставляв нові. Нові кольця в мене виходить, теж Євген мені комплект дав. Як бачите, от чотири комплекти. За що Євгенові великенне спасибо. Е, Поставляться сюди нові кольця, ніби як поршньова должна ходити. Звісно, дивлячись на цей мотор, треба, мабуть, все-таки мені буде переважити чітко всі поршня із шатунами. Ну, кстати, питання до знатоків. Е, поршня розпрягать, чи хай так і будуть, тобто так і важить. От таке питаннячко. Коротше, насчет цього, в принципі, оце такі в мене розклади. Е, значить, гільзи вийшли. Мусору, звісно, в блоці тут вай-вай. Но саме состояние гільз по поводу оцих низів, де треба, щоб було все чітко. Ну, на перший погляд, непогане. Надіюсь, що стануть без ніяких проблем. Ну, коротше, побачимо. Ну і саме головне, хочу сказати спасибо я цьому дядькові Саші. Він мені оцю штуку дав. Зараз йому її завезу. Так, ще пару слів про розпредвал. Я його сюди поміряв. Вроді би розпредвал не має ніяких люфтів. Тобто по розпредвалі вроді би все хорошо. Ще перекинуть треба вот эти, як вони, толкателі, чи як вони там називаються правильно.
Е, ну це я зараз просто заклав розпредвала, щоб просто поміряти, як він себе буде тут чувствувати. Е, значить, питав я сьогодні в Євгена, він казав, що тут рівний розпри... цей колінвал стояв. Е, по суті, ніяких проблем не должно бути, но м, більш всього, що завезу я його на провірку. Тепер по поводу моторних цих шестерень газорозподільчого механізму. Ніби як шестерні в хорошому состоянні, навіть міряв оцю ліниву шестерню, чи як вона правильно, чи промежуточна. Вона теж стає на той вал хорошо, без люфтів. І ніби це должно працювати. Значить, зараз, як бачите, вперся в коліно. Та думаю, що, мабуть, прийдеться купляти нового. На Агродніпр мені сказали, що є у них, в принципі, колінвал для мене. Більш всього, що завтра буду дзвонити, його заказувати. Думаю, поставити нове та не мати проблем. Хоча і китайці, але кажуть, китайці служать. Тим більше не таке велике кількість в мене землі, щоб ну, не сто гектарів орати, правильно. Ну і ось так проходить моя підготовка до зборки цього пихла. Значить, в принципі, обговорювалися варіанти по поводу тридцять другого насоса. Е, може хто знає яку розборочку, таку хорошу, толкову, де розібрали чи розбирають ескаватори ємзовські. Е, іменно ескаватори. Надо приставку, ту, що ставиться отуди го, на сотий насос. Е, Звісно, є один у цьому косячок, такий як е, гидравлика не буде робити на вижатому сцепленні. Але іменно по крепості і по стоїмості, то самий лучший варіант. Е, прийдеться, звісно, привикнути до цієї гідравліки, до цього трактора. Думаю, що хоча б тут, можливо, малою кров'ю обійдуся. Ну і, в принципі, вже все-таки треба починати зборку. Так що зараз, виходить, якщо приїде колінвал, буду пробувати збирати. Тому що до цього времени треба буде обнюхати цього блока, щоб хлопці проміряли, і рішити це питання. І потім ще, не знаю, возможний варіант того, що повезу колінвала, чи вірніше передам на Київ для балансировки вместе з маховиком. Тобто, є такий варіант. Ну, коротше, поки що такі розклади. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нічого нового. Ну і думаю, так помаленьку я цього мотора злюблю із цим трактором. Так що буде в мене полу ем те зе, полу ю ем зет. Ну, в принципі, думаю, що на цьому все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!